А насправді такий, така співпраця була ініційована сто сорок другим ліцеєм, оскільки вивчення фізики передбачає певну матеріальну технічну базу, і вони зрозуміли, що не всі лабораторні роботи, які відбуваються для викладання в десятому-одинадцятому класі, вони можуть реалізувати на своїй базі. Тому вони звернулися до ка пе і за допомогою. Ми, звичайно, відгукнулися, тому що завтра, післязавтра це наші майбутні студенти. І загалом ми плануємо десь проводити близько, близько тридцяти лабораторних робіт на базі ка пе і.
Це дуже цікава практика. У нас такого ще раніше не було. Ми прийшли проводити дослід, і дуже цікава можливість поспілкуватися з викладачами, отримати від них якийсь коментар щодо твоєї роботи. Цікаво побачити досліди на доволі хорошому обладнанні.
Мені дуже сподобалось те, що можна не тільки писати програми, а можна одразу бачити, як вони, що саме ти робиш. Це дуже класно, бо коли ти просто пишеш програми, потім не бачиш результат своїх дій, це іноді так сумно <laughs> трошки. От, а тут можна щось і почіпати, і одразу бачити результат.
Ну, я вважаю, це дуже цінний для нас дослід, бо ми проходимо все більш на теоретичному рівні, а от зараз є можливість використати це на практиці, отримати корисні знання. Ну, персонально я в житті не бачив, це перший раз з такими е, технічними можливостями виконувати роботу.
Щиро вдячні адміністрації ліцею і адміністрації Київської політехніці. Ми дуже радіємо такій колаборації. Ми вважаємо, що це дуже актуально і потрібно для нас, і для наших майбутніх досягнень і для наших дітей, оскільки насправді діти бачать, які відбуваються цікаві зараз дослідження, вони побачили прилади, вони побачили співпрацю викладачів, співпрацю студентів, вони змогли долучитися до виконання цих лабораторних робіт. Сподіваємося, що це буде дуже гарно відображатися на їх майбутніх знаннях і на їх подальшому вибору.